Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, духовною практикиною Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, рада бачити вас, Олена.
Рада вас бачити також, і сьогодні хочу записати такий а, дуже цікавий випуск на тему Різдва. Напередодні свят всі готуються, і, а, зокрема, українці пережили такий період, що да, було перенесення а, дат. Да? Ми завжди святкували шостого січня на сьоме, тепер з двадцять четвертого грудня на двадцять п'яте. А, Іштар, скажіть, як духовні сили, що вам, можливо, підказують, можливо, через вас передадуть нашим глядачам, як правильно зустрічати щедрий вечір, точніше, чи є така особлива якась практика, саме ось такий священний день, чи інша енергія у цей день, і що зробити нашим глядачам обов'язково напередодні Різдва?
А дуже дякую за гарне запитання. Всі свята, які є у нас тут у нашій соті на землі, це свята, створені нами самими. Тобто вони створені людьми. А це для того, щоб ми піднімали свої вібрації, тому що всі свята, які є тут на землі, ми самі їх створили. Ми розрахували календар, ми подивилися, за яким календарем ми будемо жити своє життя, і ми обирали певні дати. Тобто не мається на увазі ми, конкретно ми, але відколи вже прийшла от людська раса, ось тоді ми створили ці всі свята. І зазвичай ці свята, знаєте, вони для нас є дуже особливими, так як ми готуємося до них. Ми готуємося до них морально, ми готуємося духовно, фізично, ми робимо для себе якісь оновлення не тільки нашого тіла, але й оновлення речей. Ми готуємо гарний стіл, ми дозволяємо собі на ці свята придбати самі найякісніші, найкращі продукти. Що це означає? Це означає, що ми так восхваляємо Христа, ми хвалимо Творця, хвалимо Всевишнього, ми стіл накриваємо із найсмачнішою їжею і з вдячністю Всевишньому, що у нас є на столі їжа, що у нас є дванадцять страв, що у нас є... Чому дванадцять? Тому що дванадцять місяців. Чому для нас Різдво таке важливе? Тому що ми е, якби даємо хвалу Творцю за те, що Він дав нам на землю свого Сина, який приніс сюди Христове світло, для того, щоб пробудилася у людей Христова свідомість. І в цей день, а що дуже важливе, знаєте, щоб був у нас баланс і мир в нашому серці. Но є одна практика, яку мені також розповіли, вона дуже проста, але й водночас вона, знаєте, дуже така таємна і сакральна практика. А це означає наповнитися Христовим світлом. Це стосується не тільки християнства, це може, це можуть використовувати люди і ті, хто в релігії, ті, хто поза межею релігії, ті, хто духовно розвивається, ті, хто Можливо, в іншій якійсь релігії, не має значення, тому що а, світло Христа, воно є єдине. І е, для того, щоб Христос зміг втілити свою а, місію на землі, саме через Єрусалим було проведено це світло Христа. І тому якби Вифлеєм, воно рахується такою енергетичною точкою. А, і в даному енергетичному полі, наприклад, в Єрусалимі, в Вифлеємі є певні архангели, які тримають там охорону, щит, захист для того, щоб потік світла Христа завжди проникав на землю. Розумієте? Тобто є певні портали, які охороняються хранителями високих духовних рівнів, і вони утримують поля від негативної енергії, щоб не забруднилося, щоб цей потік світла Христа міг проникати на землю, в серця кожної людини. І що добре, наприклад, на Різдво, кожен по відчуттю серця, ви можете наповнитися цим Христовим світлом. Яка практика? Дуже легка. Ви закриваєте свої оченята і уявляєте, що ви входите в Христовий бас... в такий, е, я б назвала це басейн Христового світла. Тобто ніби ви занурюєтеся у кришталеву таку, або будете дивитися, якого кольору у вас водичка. Тобто уявіть басейн, уявіть невеличке озеро, я називаю це басейном Христового світла. Коли ви просто в медитації уявляєте, як ви на тонкому плані входите в цей басейн Христового світла, але там немає води, це енергія Христа. Для вас це виглядає як вода, але насправді це таке мерехтіння світло-золотого кольору Христа. І коли ми заходимо у цей е, басейн Христового світла, ми відчуваємо, як ця енергія проникає в наше фізичне тіло, і кожна наша клітинка наповнюється цим Христовим світлом. Воно проникає, повністю омиває е, наше тіло. Тобто це, знаєте, така практика омивання нашого фізичного і тонкого духовного тіла Христовим світлом, Христовою свідомістю. І коли це світло проникає в кожну частинку нашого тіла, воно наповнює нас із середини, воно наповнює наше сердечко, наше сердечко розкривається. І ми, наповнені цим Христовим світлом, з Христової свідомості, йдемо в світ. І коли ми йдемо в світ, наповнені цим світлом, з нашого серця йде промінь цього Христового світла, любові, співчуття і чистоти. І коли ми заходимо в якесь оточення людей, люди відчувають в нас це тепло, вони відчувають ніжність, вони відчувають довіру до нас, вони не знають, чому їм так добре. У них просто добре на серці, у них мир на серці, злагода, у них спокій на серці, і їм дуже добре ваша присутність після того, як ви виходите із цього басейна, наповнені Христовим світлом, до вас притягуються люди. Їм дуже добре знаходиться поруч із вами, вони відчувають теплоту, не можуть пояснити, чому їм так добре.
Тому що це світло Христа, воно проникає крізь вас, наповнює вас зсередини, і ви можете як провідник транслювати це світло іншим людям. І тоді воно просто вільно проходить через ваше сердечко. Уявіть, що ви заходите кудись, а з вашого серця промінь світла іде. І цей промінь світла має два кольори. Один колір – це розового ко-, е, розовий колір промінь, а другий – це синій. Чому ці два кольори будуть іти? Тому що розовий промінь – це сила жіночого начала, це сила жіночої любові, це все творіння. А сила голубого променя – це сила мужності, це сила чоловічої енергії. І таким чином, чому до вас притягуються люди? Тому що ви збалансовані, у вас збалансована чоловіча і жіноча енергія, у вас немає розділеності. Ви виходите в світ, сповнені цією силою Христа, і у вас є баланс між вашою чоловічою і жіночою енергією. Ваш промінь розового кольору, він збалансований, ваш промінь синього кольору, тобто це сила, мужність, потенціал і ніжність, любов, співчуття. Тобто у вас поєднане чоловіче і жіноче начало. І коли ви приходите кудись, ви самі сповнені, у вас натхнення, у вас відчувається сильний потік життєвої сили. Побачите, як буде вам добре. І уявляєте, коли ви сідаєте за святковий стіл до своєї родини, до своєї сім'ї, і перед тим, як сісти за стіл, ви благословляєте себе, благословляєте стіл, благословляєте їжу, і бачите, як цей протік, як цей потік світла із небес, від Отця Небесного, проникає на ваш стіл. І це світло, воно огортає всі страви, воно огортає хліб, воно огортає воду, воно огортає все, що ви приготували. Вся їжа на вашому столі, яку дав вам Творець, наповнена світлом Христа, світлом Вознесіння, світлом процвітання. І кожен, хто буде їсти цю їжу за вашим столом, вони будуть наповнюватися цим світлом, і буде радість. І коли ви заходите за свій стіл святковий, сідаєте, уявіть, як із вашого серця ідуть ці два промені. Розовий і голубий. Це мужність і ніжність, це поєднання чоловічого і жіночого начала, це єдинство, це цілісність. І ви побачите, як навколо вас за вашим столом всі будуть збалансовані, згармонізовані, буде тихе звучання голосу, буде радість, буде обговорюватися тільки саме прекрасне, буде, будуть прекрасні приємні спогади, які дарують вам радість. Дуже важливо їсти за одним столом із чистими людьми, із чистою свідомістю, тому що коли ми сидимо за святковим столом, і за тим святковим столом лунають негативні слова, Низьковібраційні енергії, якісь сварки, їжа вбирає, напитує в себе цю енергію низьковібраційну, напитує, втягує. І ми вживаємо цю їжу, і ми просто е, дає, відкриваємо свій храм, храм – це наше тіло, ми відкриваємо свій храм і заїдаємо всю цю негативну енергію, поміщаємо її у своє енергополе. Спочатку поміщаємо її в наше фізичне тіло, звичайно, але все, що в нас всередині, те і ззовні. Тому дуже важливо під час того, як ми сидимо за святковим столом, дякувати Творцю, дякувати за ту їжу, яка би не була їжа. Є там дванадцять страв, нема дванадцять страв, є одна картопля, є один хліб, немає значення. Є їжа, є чиста вода. Це Бог благословив нас на цю їжу. Ми сприймаємо все як даність. У нас немає такого, що ми обмежені. Так? Раніше я пам'ятаю, я пам'ятаю, що коли були свята, я тільки на свята чекала, щоб я з'їла якусь мандаринку. Я тільки, це для мене було велике свято. А зараз ми розуміємо, що мандаринка – це не таке й свято велике, в принципі. Якась їжа – це вже й не таке велике свято, втрачається цінність. І я не говорю про те, що треба цінувати, якби треба просто розуміти в моменті, розуміти, що зараз є їжа, зараз є чиста питна вода, зараз є рідні поруч. Взагалі жити зараз, це дуже важливо. І у ці свята, які самі ми придумали, які нас піднімають, дають нам високі вібрації, тільки благословляти, щоб не було яду. Яд – це сумнів, це сварки, це суперечки між рідними, це наговорювання, обговорювання, негативні думки. Не підпускайте в свій храм яд, тому що він, якщо проникне, він проникне в їжу, яку ми ковтаємо, і значить він проникне всередину нас, як те яблуко, яке було вкушене. В яблуці був яд, і коли ми з'їли, то яд був уже не ззовні, а всередині в тілі. Він уже проник. А коли він проникає, він діє на наш розум, на те, що ми думаємо. Коли яд проникає через рот, наприклад, в наше тіло, наші думки міняються, бо яд починає на нас впливати зсередини. Коли яд впливає ззовні, ми ще можемо протистояти. Но коли яд уже проник всередину тіла, протистояти вже дуже складно, тому що він посилає нам низьковібраційні думки, які ми сприймаємо за свої і робимо помилки. Тому дуже важливо їсти із чистими людьми. І навіть якщо у вашій сім'ї і родині різні люди є, з різними вібраціями, можливо, хтось медитує, хтось не медитує, не має значення. Навіть якщо ви один, одна в сім'ї почули цю інформацію, ви можете змінити все.
Ви можете благословити ту їду, і ви можете випромінити це Христове світло із свого серця у своєму домі. Не треба нічого доказувати. Йди медитуй, йди помолися, йди зайди в басейн Христового світла. Не треба це <laughs> робити, заставляти. Можна, може зробити одна людина і змінити тисячі. Розумієте? Тому достатньо, що ви це почуєте, і ви це зробите, і ваш стіл буде благословенний. Вся їжа, яку ми благословляємо, ми благословляємо себе. Сам Бог благословив цю їжу. Він вже її благословив. Якщо б ми не пхали свого носа і не псували Боже благословення своїми негативними думками, у нас би все було добре. Ми йдемо проти божественної волі своїми негативними думками, розумієте?
Да, це абсолютно точно. Я хочу вам подякувати, Іштар, за таку цікаву інформацію, за те, що поділилися з нашими глядачами такою світлою, дуже енергетичною практикою. Впевнена, що тому, кому треба, ця, ця, цей ритуал, можна сказати, різдвяний, він відгукнеться обов'язково. Я дякую вам, вітаю з прийдешніми святами і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі!